Знаєте, я якось в особисте життя до своїх батьків не лізла. Ну, жили собі, сварилися, мирилися, але я виросла і вийшла заміж, то вже хай собі далі якось живуть, мені що до того. Але ж ні, треба мене туди втягнути. А почути, що твої батьки після двадцяти семи років шлюбу розходяться, то вже якось і не смішно. Я прибігла до мами, вона то краплі лила собі, то голосила, і було зрозуміло чому, тато її покинув. Якусь молоду собі, видно, знайшов, а я йому всі свої молоді роки віддала, отак під ноги кинула. Як я тепер так далі буду жити? Я й не знала, бо мама й справді жила тільки родиною, вона ніде не працювала, бо тато нас усіх забезпечував, а мамі сказав, що вона має доглядати дітей. Вона так і робила. На яку роботу я піду? У мене навіть пенсії не буде. Мамо, та ж живуть якось люди, ну ти чого? Ще й тато може вернутися, тож уже не той вік, щоб туди-сюди бігати по жінках. Але тато не вернувся, хоч я з ним і зустрічалася, щоб нарозумити. Я її терпів стільки років лише заради вас, а ви вже всі одружені, то я вже можу й для себе пожити, а вона хай попробує пожити і в житті заробити хоча б копійку. І тоді побачимо. Я прийшла додому і дуже сильно задумалася, бо я вважала таку картину життя правильною, де тато працює, а мама вдома. Я й сама зараз так живу, у мене маленька дитина, і я не планую виходити на роботу найближчі роки. Далі думала, що й друга піде, і я так само буду вдома, а чоловік має гарну роботу, то нас забезпечить. Але я можу опинитися на місці моєї матері через двадцять років, без фінансової подушки, без чоловіка. І добре, що мама хоч має де жити, бо тато залишив їй квартиру, а сам живе в батьківській хаті. Я чесно старалася мамі допомогти знайти роботу, але тут я відчула всю прекрасність її характеру. То колектив був не такий, то робота їй не подобалася, то зарплата була маленькою. А тоді вона вже таке заявила, що мені хотілося втікати до тата в село. Виходь на роботу, а я буду доглядати твою дитину, і ти мені будеш за це платити, і всім буде добре. Я не скажу, що моя мама погана людина, але я не хочу її бачити в себе кожного дня. Я відмовила їй, і вона на мене образилася. Сказала, що я вся в тата, невдячна, а вона мені віддала свої найкращі роки. Ти мене маєш на старості доглядати, це обов'язок дітей. Але ти ще не стара і не немічна, мамо, ти маєш купу енергії і сил. Які сили? У мене тиски, у мене серце, у мене ноги набрякають. Я це все заробила, коли вам віддала своє здоров'я, а ви мені отак віддячили?
Брат мені телефонує з-за кордону і вимагає пояснень, адже мама просить в нього грошей на прожиття і жаліється на нас з татом. Ну, то забирай її до себе, але одна ремарка: вона не планує працювати, а буде хіба дітей твоїх доглядати і жити з тобою, то думай сам. Брат спочатку хотів забрати маму до себе, але потім дружина йому швидко мозок на місце поставила, і він тепер тільки мамі висилає по кілька сотень євро. Я ж не знаю, що мені робити, бо мене совість мучить. Але з іншого боку, мама цілком працездатна жінка, і я не розумію, чому вона не хоче сама себе забезпечити. Дуже не хочу повторити її долю, тому одразу після декрету буду шукати собі роботу, щоб надіятися лише на себе. Підпишись, підтримай українськомовний контент.